В сьогоднішній номінації сама краща колонка до двох тисяч виігрує колонка X-Bass. Так, погнали. Перше, сонячна панель. Да, вона робоча сонячна панель. Нормально. Бонус хороший, хороший. Друге, лампочка. Ребята, блекаут вам не страшний, у вас є лампочка, яка працює від Bluetooth колонки з подвісочкою. Во. Дальше, у вас є безпроводний мікрофон. Безпровідний караоке можна зранку до ночі співати. І співати класно можна, бо в на- мікрофона є настройка. І потім сам у нас головний приз колонка, во, X-Bass. Вона чим унікальна, ця колонка? Вона унікальна всім. Перше, у неї один динамік, але він огромний. Просто огромезний, мощніший динамік. Він отут займає всю оцю площадь. Це все один динамік. Він непоганий, хорошої такої потужності і класно грає. Тепер, що далі в неї є? В неї є антенка. Вона може слугувати як радіоприйомник. Вона може носитися на ремішку, отут. А потім її можна підкурювати від акумулятора автомобіля або скутера. Її можна запітувати від батарейок. Від батарейок. В ній є внутрішній акумулятор сім і чотири вольта, тобто два акумулятора в ній стоїть, поняли? Свої. А, плюс у неї фазоінвертор, яке дає класні баси. Якщо ставиш в куточок комнати, отуди в угол ставиш, фазоінвертор, там видувається звук і дуже класно усилює баси, якщо це в угол комнати ставиш. А, плюс є пульт управління, на пульту є еквалайзер настройка, пауза є, все. Можна функцію повтору настроїти, щоб на флешці, коли грає, повторювало одну пісню, е, всі пісні підряд або в рандомному порядку. Плюс включення-виключення, флешка, флешка, аукс, проводний мікрофон, один можеш по безпроводці, а один мікрофон можеш по проводу під'єднати. Тобто береш такий мікрофон по проводу, такий по безпроводу, у тебе два мікрофона, караоке буде зашибісь. Плюс ось регулятор громкості, це громкость мікрофона і ехо мікрофона настраюється. Колонка достойна внимания. Плюс мені дуже нравиться в ній підсвіточка.
Bluetooth device has been disconnected.
Тут подсветочка багато-багато функціональна. <clears throat> Сейчас. І от така подсветочка є. Така подсветочка. Коротше, тут можна понтів настроїти багато. Перша — це еквалайзер, тобто підсвітка під еквалайзер. Коли грає музика, тоді вона і рипається. Зараз покажу, як вона і грає. Мені нравиться в ній все. І звук, і все нравиться. Ну, дійсно, в мене вдома така колонка. Хто не знає, в мене вдома така колонка. Вона в мене пережила позапрошлогодній пожар. Отут вона обгорівша з цієї частини, ну, до сих пор рубає як больна. Тільки то, що від мережі рубає. Отаким ось на отакому кабелі від мережевому рубає. Її можна використовувати як мережеву, можна як акумуляторну.
Music.
Доброго вечора, ми з України.
Звукончик хороший. Насыщенный. Сейчас попробую.
Він злий, як собака, він голодний, як пес.
І ще одна з особливостей, дивися. Її можна перемотувати на начало, на кінець. Плюс, е, в чому це плюс? Якщо, наприклад, як я люблю зборники записувати по часу, по два длительністю, і я хочу перемотати на двадцяту минуту. Я не хочу слухати перві пісні, які в зборнику, я хочу зразу на двадцяту минуту. Я беру і гортаю, дивися. Зараз десята минута вже, дивись. одинадцята минута, дванадцята минута. Бачиш? тринадцята минута зборника, чотирнадцята минута, п'ятнадцята минута. Бач, нажав і держу. Пожалуйста, я можу на будь-яке время перемотати зборник, поняли? Чим класно вообще. Особливо, що я зборники качаю.